Вітаю вас! Сьогодні у нас такі новини. Президент України Петро Порошенко сформував делегацію для участі в роботі шістдесят дев'ятої сесії Генеральної асамблеї О О Н, яка проходить у Нью-Йорку. Голова Верховної Ради Олександр Турчинов заявив, що зробить все, аби народні депутати, які відвідали засідання Держдуми Росії, більш не працювали в українському парламенті. Терористи в районі Єнакієвого провели ще одну спробу дискредитувати сили АТО. В ніч на понеділок вони здійснили мінометний обстріл селища Малоорлівка, намагаючись імітувати порушення перемир'я з боку українських силовиків. Кабінет міністрів доручив Міністерству фінансів випустити облігації внутрішньої державної позики більш ніж на десять мільярдів гривень для кредитування фонду гарантування вкладників фізичних осіб. У вівторок, двадцять третього вересня, у Києві відбудеться засідання Міністерської ради енергетичного співтовариства. У заході візьме участь віце-президент Єврокомісії Гюнтер Еттінгер. Голова люстраційного комітету Єгор Соболєв каже, що на стадії перемовин щодо закону про люстрацію його намагалися переконати в тому, що екс-глава адміністрації Януковича Сергій Льовочкін і колишній прем'єр Азаров не мають підпадати під дію нормативного акту. Європейський Союз та НАТО мають докази того, що регулярні російські війська беруть участь у воєнних діях на сході України, хоча Кремль це спростовує. п'ятого жовтня на ен ес ка «Олімпійський» відбудеться центральний матч восьмого туру чемпіонату України з футболу «Динамо Київ» – Шахтар Донецьк. Це був дайджест новин Укрінформу станом на шістнадцяту годину двадцять другого вересня.